Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Лілія Скольська, я лікар-анестезіолог медичної мережі «Добробут», асистент кафедри хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця та інструктор Європейської ради реанімації. Сьогодні поговоримо про капнографію та її роль у реанімаційних заходах та післяреанімаційному лікуванні. Мета нашого навчання – зрозуміти, яка роль капнографії під час проведення реанімаційних заходів, принципи хвилеподібної капнографії, як використовувати капнографію під час СЛР та після реанімаційному лікуванні. Вуглекислий газ СО2 – відпрацьований продукт метаболізму. Щодня в організмі людини його виробляється приблизно 400 літрів. Кров'ю він переноситься в легені, де видихається. Концентрація вуглекислого газу в крові вимірюється як парціальний тиск СО2. У нормі становить діапазон від 35 до 45 мм ртутного стовпчика. Як же можна дізнатися рівень СО2 без забору крові на газометрію? Для цього ми використовуємо капнометр або капнограф. Капнометр – це прилад, який використовують для вимірювання концентрації СО2 в кінці видиху. Він дає числове значення парціального тиску концентрації СО2. Капнометри поділяються на якісні та кількісні. Ось тут ми маємо якісний капнометр – колориметрія. Він змінює колір залежно від концентрації СО2 у видихуваному повітрі. Ці капнометри одноразового використання. Тут представлений капнометр, що дозволяє не тільки вимірювати концентрацію СО2 в кінці видиху, а й показує частоту дихання пацієнтів і в деяких моделях навіть хвилю капнографії. Метод вимірювання в нього – інфрачервона спектрофотометрія. Капнограф – це пристрій, що відображає форму хвилі концентрації СО2, коли вона змінюється під час фаз дихання, та числове значення показника в кінці видиху. Капнографи зазвичай інтегровані в монітори пацієнта або дефібрилятори. Тут бачимо, що лінія забору газу приєднується до дефібрилятора. Куди необхідно правильно встановити капнограф, щоб отримати релевантні показники? Найближче до пацієнта, тобто відразу до інтубаційної трубки чи надгортанної маски. Оскільки, щоб проаналізувати концентрацію СО2 у видихуваному газі, більшість капнографів використовують відбір проб бічного потоку, і прилад постійно забирає приблизно 50 мл суміші та аналізує її. Якщо ж недоступний капнограф у моніторі або дефібриляторі, можливе використання портативних капнографів. Ось тут зображена класична хвиля капнографії – капнограма. Запис змін показника СО2 під час фаз дихання у вигляді кривої.
Під час вдиху СО2 відповідно дорівнює нулю. На кривій капнографії ми бачимо точку А, старт видиху, де СО2 дорівнює нулю, а потім під час видиху відбувається поступове наростання концентрації вуглекислого газу з максимальним значенням у кінці видиху, в точці Б. Це називається хвильовою капнографією. Аналізуючи капнографію, маємо розуміти, що внаслідок градієнту тиску СО2 в крові та в газовій суміші в альвеолах СО2 в кінці видиху буде в нормі нижчим. Рівень СО2, що реєструється в кінці видиху, називається End-Tidal CO2 і в нормі становить 32-42 мм ртутного стовпчика. Окрім хвильової капнографії, що зображена вгорі, можливе формування тренду. Це дає можливість оцінити зміну показника протягом певного часового інтервалу. Розглянемо криву ЕТСО2 під час реанімаційних заходів. На першій хвилині СО2 залишається низьким, тож маємо неякісні компресії грудної клітки. На другій хвилині бачимо ЕТСО2 вже вищий, що свідчить про покращення якості компресій. Та після третьої хвилини ЕТСО2 починає зростати і залишається стабільно високим. На четвертій хвилині зареєстровано відновлення спонтанного кровообігу. Спробуємо зрозуміти, чому так і як це застосувати на практиці. Що може впливати на рівень СО2? Метаболізм, серцевий викид, елімінація легенями. У здорових людей зміни СО2 є результатом змін метаболізму, оскільки серцевий викид та елімінація легенями нормальні. У пацієнтів зміни частіше будуть викликані зниженням серцевого викиду, що впливає безпосередньо на транспортування вуглекислого газу, та або порушеннями вентиляції, що зумовлено різними легеневими та позалегеневими причинами. Наприклад, хронічне обструктивне захворювання легень чи пригнічення дихання при зниженні рівня свідомості, або ж поєднанням двох чи трьох факторів, наприклад, наявність гіпер- чи гіпометаболізму. Тож для кращого розуміння ролі капнографії розділимо її використання у двох категорій пацієнтів. Пацієнти в стані раптової зупинки кровообігу, яким проводять серцево-легеневу реанімацію, та пацієнти зі спонтанним кровообігом після реанімаційне лікування або інтенсивна терапія. У пацієнта в стані раптової зупинки кровообігу під час серцево-легеневої реанімації капнографія дозволяє нам оцінити такі пункти: оцінка якості компресій, діагностика відновлення спонтанного кровообігу, уникнення введення адреналіну при раптовому наростанні СО2, додатковий фактор прийняття рішення щодо припинення реанімаційних заходів, верифікація положення ендотрахеальної трубки без перерви в компресіях. Розглянемо тренд ЕТСО2 під час раптової зупинки кровообігу. Серце не працює, кровотоку та серцевого викиду немає. СО2, відповідно, не елімінується з тканин, отже, ЕТСО2 буде критично низьким.
Під час компресій кровотік до легенів буде частково відновлено, і якщо пацієнту проводити штучну вентиляцію легень, ЕЦО2 збільшуватиметься пропорційно генерованому серцевому викиду, що прямо залежить від якості компресій, оскільки саме вони забезпечують серцевий викид під час РЗК. Якісні компресії дадуть СО2 в кінці видиху 15-20 мм ртутного стовпчика за рахунок серцевого викиду, який генерується компресіями. У разі неякісних компресій ми бачимо рівень СО2 менше, ніж 15 мм ртутного стовпчика, як тут. Тож, якщо під час СЛР ми маємо показники капнографа менше, ніж 15 мм ртутного стовпчика, необхідно звернути увагу на якість компресій. Часто така ситуація виникає при втомі реаніматора. Щоб цьому запобігти, необхідно стежити за вчасною заміною члена команди, який компресує, і при появі низького показника замінити його. Стабільно низькі показники капнометрії менше 10 мм ртутного стовпчика під час реанімації асоційовані з поганим прогнозом для пацієнта. В одному дослідженні ЕЦО2 менше 14 мм ртутного стовпчика під час реанімації мав чутливість і специфічність 100% у прогнозуванні тих, хто не вижив. Після зупинки серця та серцево-легеневої реанімації протягом більше ніж 30 хвилин рівень вуглекислого газу, який видихається, знижується і може стати практично нульовим через припинення метаболізму. Однак використовувати цей прогностичний фактор ізольовано для прийняття рішення не рекомендовано. Адже вимірювання не завжди буває точним, бо це залежить від багатьох факторів, зокрема від того, чи забезпечена прохідність дихальних шляхів просунутими методами і чи правильно працює капнограф. ЕЦО2 – лише додатковий фактор прийняття рішення про припинення реанімаційних заходів. Його можна застосовувати лише в комплексі з іншими показниками. У випадку обструкції легеневого кровотоку, до прикладу тромбоемболія легеневої артерії тела, кровотоку в легенях немає, тому і СО2 також не елімінується. Схожу з попередньою картину бачимо на цій капнограмі. Пам'ятайте, що це не специфічна ознака, а отже потребує підтвердження іншими методами та відповідного лікування. Отже, якщо під час реанімації капнометрія дає нам стабільно низькі показники ЕЦО2, необхідно диференціювати такі причини: якість компресій, можливість обструкції легеневого кровотоку тела чи прогноз пацієнта. Під час відновлення спонтанного кровообігу наростає серцевий викид. І якщо проводимо вентиляцію та капнографію, то бачимо різке стійке зростання СО2 в кінці видиху до нормальних значень 32-42 мм ртутного стовпчика, іноді навіть вище. Це з високою вірогідністю є ознакою відновлення спонтанного кровообігу і найчастіше супроводжується наявністю пальпаторного пульсу. Часто це можна виявити під час натискань і таким чином уникнути непотрібних компресій та введення адреналіну пацієнту, у якого відбулося відновлення спонтанного кровообігу, щоб запобігти адреналін-індукованим аритміям та повторній зупинці кровообігу на цьому фоні. Разом з тим, одне лише наростання СО2 не є приводом для зупинки компресій, оскільки часто наростання СО2 відбувається за декілька хвилин до появи пульсу, що пальпується.
У пацієнта зі спонтанним кровообігом капнографію застосовують для контролю положення ендотрахеальної трубки, для виявлення від'єднання пацієнта від контуру, для досягнення нормовентиляції та виявлення раптової зупинки кровообігу. Розглянемо це детальніше. Капнографія – золотий стандарт верифікації положення ендотрахеальної трубки в дихальних шляхах. Після інтубації трахеї, початку вентиляції та приєднання капнографа наявність кривої СО2 з першого вдиху підтверджує положення трубки в дихальних шляхах. Однак не виключає однолегеневої інтубації. Тому всі інші методи підтвердження положення трубки обов'язково мають бути застосовані. Відсутність кривої СО2 після інтубації свідчить про інтубацію стравоходу. Положення трубки має бути негайно скориговане. Верхня крива демонструє нормальний патерн капнограми у вентильованого пацієнта. Якщо пацієнта від'єднано від контуру ШВЛ чи трубка змістилася, часто ми це можемо зафіксувати по капнографії раніше, ніж будь-якими іншими методами. На капнограмі внизу візуалізується різкий обрив кривої і падіння показника до нуля. При вентиляції пацієнтів завжди орієнтуємося на дані капнографії. Відносно цього коригуємо параметри вентиляції. Пам'ятаємо, що цільовий діапазон нормовентиляції ЕЦО2 в діапазоні 32-42 мм ртутного стовпчика. Як ми можемо на це впливати? Коригуємо частоту вдихів та дихальний об'єм. Пам'ятайте, що більше вдихів і що більший дихальний об'єм, то більша елімінація СО2 і відповідно рівень його нижчий – гіпокапнія. Чим це небезпечно? Гіпокапнія викликає спазм церебральних судин та відповідно ішемію головного мозку. Уникати гіпервентиляції критично важливо, це погіршує прогноз. І відповідно навпаки, низька частота дихання та малий дихальний об'єм – гіперкапнія. Вона викликає розширення церебральних судин і зростання кровотоку, що може призвести до набряку головного мозку. Якщо ми реєструємо пацієнта на ШВЛ, різке зниження ЕЦО2 при герметичному контурі, то це може свідчити про раптову зупинку кровообігу. Часто це найшвидший метод запідозрити РЗК у пацієнта, якому проводять ШВЛ та капнографію. Негайно оцінюємо ознаки життя та діємо згідно алгоритму АЛС. Капнографія – це контроль якості компресії грудної клітки, додатковий фактор прийняття рішення про зупинку реанімаційних заходів, уникнення непотрібного введення адреналіну, розпізнавання відновлення спонтанного кровообігу, золотий стандарт підтвердження положення ендотрахеальної трубки в дихальних шляхах, контроль вентиляції, вчасна та швидка діагностика ускладнень.